Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
27 травня 1967 року народився знаменитий епатажний англійський футболіст Пол Гаскойн. Газа, відомий не лише своїм футбольним талантом, але й неприборканою вдачею, став лідером збірної Англії на чемпіонаті світу 1990 року, коли британці пробилися до півфіналу, де в серії післяматчевих пенальті програли майбутнім чемпіонам світу німцям. Бронзового призера чемпіонату Європи 1996 року потім погубив алкоголь, який не відпускає Гаскойна досі.
І до новин сьогодення. Львівські традиції на шахових дошках. Стартувала третя серія міжнародних шахових турнірів, на яких спортсмени мають можливість виконати нормативи міжнародного майстра серед чоловіків і міжнародного гросмейстера серед жінок. Турнір проводять кожні 2 місяці. Це вже третій із серії, і кожен з них має окремий залік. Має він статус рейтингового, врахований як Міжнародною шаховою федерацією, так і Українською федерацією шахів. Тобто йде подвійний обрахунок рейтингу.
Є можливість виконати норматив міжнародного майстра серед чоловіків, міжнародного гросмейстера серед жінок і, відповідно, міжнародного майстра серед жінок. Тобто три нормативи. Жінки так само борються на рівні з чоловіками, вони мають право виконувати чоловічі нормативи.
На травневі змагання приїхали 12 учасників із 6 країн. Відбирали за персональними запрошеннями. Перевагу віддають українській талановитій молоді, а також запрошують провідних міжнародних майстрів. Вік учасників не обмежений. Найстаршому Павлу Севастьянову 47 років. На своєму віку бачив не тільки шахові, а й політичні комбінації. Етнічний українець родом з Північного Кавказу свого часу мусив тікати до Криму, а нещодавно через анексію змушений був залишати і цю територію, перебравшись до Києва.
Якщо зараз провести там референдум такий справжній, а не то, що там було оце цирк, це, то якщо там 20% зараз після цього всього, що там було, набрали б сторонники там якось, якось, ну, тут місцеве телевидение, скажу, кацапской федерастии, вот этой самой, <laughs> то я бы был еще бы удивлен, бо там сейчас для нормальных людей жизни нема.
Перший січневий турнір серії виграв міжнародний майстер із Івано-Франківська Данило Шкуран. Рейтинг фаворитом він є і цього разу. У першій партії йому протистояла міжнародний гросмейстер зі Львова Віта Криворучко. Могла господарка змагань, якщо не виграти, то хоча б здобути півбала.
Швидше всього можна було, тому що десь рівна була позиція, можливо, навіть чуть-чуть краще мала. Але оскільки я завжди граю на перемогу, тому ні я не пропонувала, ні він не пропонував.
Для Данила важливо було розпочати турнір з перемоги, щоб не повторилася березнева ситуація, коли йому до першого місця забракло зовсім трохи.
Минулий турнір якраз першу партію програв, ну і десь якраз півочка не хватило до першого місця. Ну а зараз почав непогано, правда, партія була така, ну, дуже-дуже напружена, цейкнот був, але якось справився і зміг перемогти.
Минулого разу перемогу в українця відібрав міжнародний майстер з Індії Анвеш Упадхіая. Є він і цього разу. Стартував матчем проти українця Андрія Пуніна. Граючи чорними, індус завершив партію в нічию.
Я думаю, где-то меня лучше был, и потом я дал мой ладья для его конь и один пешки. Потом что-то, мне мало времени будет, и потом я не можно смотреть, что-то бывает. Потом я играл, и потом ничья.
Шахові баталії триватимуть до 1 червня. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». І в продовження шахової теми. Україна таки ризикує добаламкатися одним місцем. Наразі тільки й розмов про те, аби провести захист титулу чемпіонки світу з шахів, яким володіє стріянка Марія Музичук, у нашій країні і, зокрема, у Львові. Поки наші керівники різних рангів зволікають, думаючи, хто ж має подати офіційну заявку, інші байдики не б'ють. Як відомо, свою заявку подав Китай, чия представниця Хоу Іфань претендує на шахову корону. На проведення матчу вже зазіхає іще одна країна. Свою пропозицію уже готують представники Об'єднаних Арабських Еміратів. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Гравець повинен мати витримку і при програші не перекидати шахівницю. Ромен Ролан, французький письменник.